Я вас вітаю, мої золотенькі. Сьогодні у нас понеділок, двадцять дев'яте квітня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень. Дивимося, що по активності, що по енергіях. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях ваші загальні запитання, будемо дивитися, так? І дивимося, що нас чекає взагалі. Сьогодні в нас понеділок, двадцять дев'яте число. Що сьогодні по енергіях? Дуже емоційний день, енергетично нічого не змінюється. Дуже важко, дуже напружено, відчувається якийсь такий роздрай через ті провокації, які ще сьогодні на протязі дня можуть бути. І зверніть увагу на темний період доби, тому що провокації вночі знову таки можуть бути саме сьогодні. Так? Було трошки спокійніше, зараз знову напруга йде. Вівторок, завтра, вівторок у нас, так? Захист мені показують на вівторок, так? Може працювати захист. От, як наче вороги мають плани на наступну добу, от, які будуть намагатися втілі, втілити. Особливо звернути увагу треба на воду, або це водні об'єкти. Мені йде втрата ресурсності, ресурсозабезпеченості, тобто там може десь відпрацювати захист, але може не все бути а, дуже спокійно. Далі. Середа. Дивимося середу, так? Середа. Середа, що там за енергії? Дуже багато ілюзій йде на середу буде створених. Що стосується повітряного пересування і активності, буде дуже якось неспокійна енергія. Чому? Тому що йде масовість. Тобто в середу, на, на добу середи можуть бути масові тривоги повітряні по всій країні або е, по областях. І в середу, окрім масовості, можуть бути форс-мажорні, неочікувані наслідкові ситуації. От тому будьте дуже уважні, дуже багато може бути якоїсь от саме а, брехні, ілюзії, що стосується активності. Четвер. Четвер, циклічні події мені йдуть також наслідкові. Зверніть увагу, там більше йдуть якісь державні установи. Зверніть увагу. П'ятниця, п'ятниця. Вороги планують, планують і будуть дотримуватися тієї активності. Дуже багато тривожності може підніматися у людей, так? От, пересування дуже багато і особливо активно може бути лінії зіткнення або прикордоння. От, дуже там може бути неспокійно. Субота, дивимося. Місцями субота, знову ж таки, активність може бути. От, але а, субота іде мені ще якесь підсилення матеріальне і робота захисту більше. І неділя у нас, неділя, так, у нас буде свято, ми ще окремо про нього поговоримо. Неділя ми можемо спостерігати в темний період доби дуже важку енергію. Зверніть увагу, можуть бути